Всім привіт! Сьогодні разом з вами будемо видаляти непотрібні написи. Ось у мене є такий напис, який мені не подобається. Підготую крій, ось таке серденько буде. Можна зробити різні фігури, кому які подобаються: ромб, квадрат. Якщо готуємо для дівчат, можна поставити кружево. Просто у мене фліс і кружево, ну, не зовсім можна поставити, тому що теплий світер. Тому я буду ставити схожу тканину. Малюю, підготовлюю крій, таке серденько красиве буде. Спереді маленький напис, а на спинці великий. Ось такий у мене фліс. Трьохнитка на флісі. Я підготувала звичайну двохнитку без флісу, коричневу. Використовую залишки, які в мене є. Вирізати потрібно трошки більше, тому що будемо пришивати. Не забуваємо ставити вподобайки. Ось таке вирізала, напис зовсім удалила.
Щоб було легше, заколимо булавками. Буде зручніше і буде рівненько і красиво. Ось я підготувала. Буду ось нитки брати. І ця хорошо підходить, і ця також хорошо підходить. Дортак. Люблю дуже ці нитки, дуже якісні, хороші. Голки підбираємо. Це дев'яносто у мене. Але так як це трикотаж, дев'яносто буде дуже груба. Да, дев'яносто. Підберу краще вісімдесятку. Да, вісімдесят буде краще. В кого є сімдесят п'ять, ще краще. Трикотаж любить дуже тонкі голки. Ось так прошила на ширину лапки. По центру зроблю закріпки, щоб придати форму. Ось таке у нас вийшло чудове, красиве серденько. Не бійтесь, пробуйте. Пробуйте на старих речах, щоб не боятись зробити помилки. Ось так, кудряшка закрутиться, красиво виходить дуже. Успіхів!